Усім привіт, підписники каналу Спекулянт. Сьогодні трошки такої городньо відпочинкової тематики. От є стіл, два крісла. Вони мені без потреби. Думав, колись вийду зранку на балкон, візьму кави, сяду, вип'ю кавки, полюбуюся городиком. Кстати, ось е, маю таку палат, е, блін, палатку, парничок е, два на три. Але щоб ви розуміли, у мене сам без тих дуг є отака накидка. Кому потрібно, не працює замочок з одної сторони. От вона закривається на два замочка, якщо видно. От з одної сторони замочок не працює. Тисячу гривень, кому треба, можу віддати, продати. От. І от такий набір. Стіл, два крісла. Колись в Епіцентрі купляв. Стоїть без діла, тисяча двісті гривень. Стіл і два крісла. Досі ще є ця бетономішалка. Слухайте, вона мені не потрібна, ця бетономішалка. Шкода її викинути, звісно, вона коштує якихось грошей, але я вже не знаю, скільки за неї просити. Що прошу, ніхто нічого не дає. Навіть не пропонує. Кому потрібна така річ? Ну, пишіть, дзвоніть, домовимося за ціну. Ну, не знаю, я вже всі ремонти свої зробив. Ось будинок. Вона мені реально, ну, якби я її там десь перепродував чи ще щось, вона працююча. Е, можу продемонструвати, кому потрібно буде, як вона працює. Все з нею нормально. Так що, кому треба, пропонуйте. Ще ось є такі крісла-лежаки. Тканина мощна. Ну, така як добротний брезент. Подушечка під голову. Розкладається. Якраз для такої погодки. Можна лежати і загоряти. Ціна лежака тисяча чотириста гривень. До таких лежаків є зонтик. Не розкладає, бо вітер, зараз буду бігати за ним. сімсот гривень зонтик. Крісло рибальське. Складне.
З чехлом п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну і ще є садж, сковорода з борони, чи як вона називається. От вона велика, висока. Ось така. Ну, десь, якщо стати, то по попець. Практично не користована. Куплялась десь два роки назад. Один раз картоплю жарили, а то все нема. Нема можливості виїхати в ліс і нема як. В общем, за півтора тисячі гривень забирайте. Ще лишилось трохи інструменту. Трохи продалось. А що саме є?
Болгарка потужна на дві тисячі ватт. тисяча вісімсот гривень. Ось така на півтора тисячі. сімсот гривень. Дріль п'ятсот ватна. чотириста п'ятдесят гривень. Також п'ятсот ватна. чотириста гривень. Так, ця дріль потребує ремонту. Заміни, не знаю, щіток, напевно, що скоріше всього двісті гривень. Така на запчастини. Не працює. сто гривень. І шуруповерт, немає акумулятора, теж сто гривень. Кому що потрібно, пишіть, дзвоніть.
Так, і наостанок маю ось такий апарат. Це коптілка гарячого холодного копчення. То не сам пан Клепав на коліні, то є пищева нержавіюча сталь. Має термометр. От. Фірми Smokehouse. Так, маю такий контейнер з маслозбірником, жирозбірником. Дві решітки. Ось, можна зразу на два поверхи щось коптити. Хочете коптити гарячою, гарячим копченням, закручуєте
пробочку і коптите, ставите на газ гарячим копченням.
Хочете коптити холодним копченням,
Підключаєте димогенератор. Відкручуєте пробочку, підключаєте димогенератор. Ось. На газ ставити не потрібно, але є можливість коптити в приміщенні. От є димовідвід. Шлангочку я також додам. Просто її тут немає. Просто вдягається шланг і виводиться витяжку. Ну, купляв я колись за п'ять тисяч гривень таку коптілку. Але пропонуйте, хто скільки дасть. Давайте так, щоб ви не мучилися, старт буде з чотирьох тисяч гривень. От. А там вже дивіться самі. Ну, вона мені просто ця річ не потрібна. Не потрібна. В мене я перейшов на професійне копчення. Зараз займаюся копченням ковбаси, м'яса. Ось, якось, можливо, далі в наступних відео покажу. А зараз ваші пропозиції на мій Viber нуль шістдесят вісім триста одинадцять сімдесят сімдесят три. Всім дякую, всім па-па.